Привіт-привіт, друзі! Сьогодні я рада презентувати вашій увазі новий майстер-клас для спонсорів. Ось така шикарна аристократична силянка з бісеру в патріотичних кольорах. Я дуже поспішала, щоб встигнути її зробити до нашого сьогоднішнього свята, до Дня Незалежності. Ось в мене така маленька помічниця. І сьогодні презентую цей майстер-клас вам. Цю роботу ви могли в мене бачити вже в сіро-золотому кольорі. Зараз покажу в наступному сторіс, як виглядає сіро-золота робота. І сьогодні я презентую вам ось такий новий колір. Так виглядає ця силянка в сіро-золотих кольорах. Мені здається, що і в одному, і в другому кольорі вона виглядає дуже так, ще раз повторюсь, аристократично, тому що ось ця стічка підкреслює довжину шиї і візуально робить її довшою, що дає більший такий ефект Клеопатри, так я б сказала. А ви, до речі, напишіть, в якому кольорі вона вам подобається більше, тому що в синьо-жовтому вона така більш патріотична, так? А тут вона така більш, я б сказала, повсякденна, її можна і одягти і в офіс, і на будь-яке інше свято чи будь-яку вашу подію. До речі, я показувала вам, як вона виглядає в офісному стилі. Для того, хто ще не бачив, обов'язково прикріплю в наступних сторіс фотографію. Ось така краса.